Всім привіт і здоровенькі були. Дивіться, наша красуня. Бігає зранку, щебече. У нас гарне сонечко сьогодні зранку світить. І ми тут прислухалися вчора ввечері до цієї нашої красотулечки і зрозуміли, що вона почала імітувати кашель Степана. Він коли хворів, кашляв. І вона, видко, це взяла на само, чому це повторяється стільки раз, і вивчила, як він кашляє. Я вчора послала Маші, а Маша каже: мама, з нею все окей, може вона хвора. Я кажу, вона не хвора, вона імітує твого тата, як він кашляє.
Сидней Кроу мог специально дать эту рукопись, чтобы было похоже, что я несу книгу Ланге. Ну, чтобы использовать меня как приманку.
А у нас таке зранку сонечко, хоч розбирайся і загорай. Субота у нас сьогодні. І сьогодні по рекомендації мого особистого психолога я спала отут у вітальні. Чому? Вона каже, що коли в тебе безсоння, це Оля наша, що треба міняти місце спання. Ви знаєте, я тут сьогодні спала, було трохи незручно, звичайно, але я спала краще. Да, я спала разом з тобою, біля тебе, да. Ти молодець, ти молодець. Чи залишуся я тут спати надовго, не знаю, але може якийсь час тут побуду. Багато вправ таких робила, достала свій знову аплікатор Кузнєцова і полетіла. І не знаю, можливо, це трошечки вже відпускає, що на мене було так насунулося. Але, слава Богу, спала трохи краще, завдяки, можливо, Олі. Відки б я знала, що це треба міняти місце. Всі відео, що я дивилася, всі коментарі, що я слухала, я ні разу не побачила, що треба міняти місце сну. Може, комусь також згодиться, у кого безсоння. Правда, п'ю ще ось такий магнезіум з гліцинатом. Тут написано, що треба пити 2 пігулки в день. Вони досить такі великі. Їх можна пити одну рано, одну ввечері. Я п'ю 2 ввечері.
Поки мене оце ще тримає. А потім, можливо, перейду на одну вранку, одну з вечора, одну зранку, одну ввечері. І ось ще я почала збирати каву з нашої цієї кави-машини. Можливо, потім навесні засиплю десь під квіти, як добриво, якщо не збирається доста. Під квіточки, які люблять отаку почву, ґрунт такий з кавою. І є і квіти, і рослини кавомани також. Так що, отакі справи. Йдемо, можливо, на поправку, я сподіваюся. Сьогодні треба піти в YMCA назад, вернутися туди, де ми брали membership. Ми ж подали заявку, щоб передивилися наші статки, і чи ми маємо право платити трошечки менше. Нам подивилися, звичайно, нам дали знижку не набагато, на 10%. Але 10% також на дорозі не валяється. Так що сьогодні підемо переробимо це. І хочу ще в бібліотеку зайти. І в банк мені треба. Коротше, роботи вистачає. Зараз побалую себе смачненьким смузі. Пару бразильських горішків. І день починається. Вишню можна їсти кожен день отако по чуть-чуть, 12 штук, не більше, тому що вона може викликати кислотність, повишати у желудку. Так що я так було би трошечки у мене вівсянки хлоп'я, я б засипала сюди ще вівсянки, так немає. <coughs> Сьогодні буде так. Ось таке смузі у мене вийшло. Таке трохи кремообразне від авокадо. Оце їмо і будемо йти. Дивіться, у нас ніби весна прийшла. Ну, не дурно сьогодні стрітення. Я всіх вітаю. Так як зима зустрічається з весною, так хай люди зустрічаються один з одним, хай радіють один одному, хай дружать, хай тримаються всі разом до купки, бо разом ми сила. Якщо буде весна рання, а цей тут, як його, Біл, чи як його сказав, що буде рання, то будемо скоро веснувати. Звичайно, хазяйство у нас невелике, але й ми невеликі професіонали в цій справі. Ну так, потихеньку. Треба буде троянди почистити. Треба буде тут почистити. А ось ці не віджили. Не бачу, щоб тут оці мамс пустили зелененькі знизу. Можливо, тому що вони пізні були.
Сподіваюся, цей кущик відживе. Щось він зовсім засох. Шкода буде, якщо він одноразовий. І ця також нема, не бачу, щоб відродилася. Так само, як і ця. Дивно, чомусь одні повідроджувалися, а одні ні. А може, ще рано щось говорити. Скоро ці зацвітуть оці рододендрони чи азалії, як вони називаються. Правильно. Скоро все забуянить. О, будь ласка, ромашки є. Дасть Бог, підуть також. Бібліотека також знаходиться рядом з нами. Хвилин навіть 5 немає їхати, може хвилині 3. Так що можна ходити легко пішки. Можливо, влітку так і будемо робити. Зараз чомусь хочеться поїхати. І сонечко, і життя радіє. Що вийшло сонечко, що воно є. Бібліотека ось така невеличка. Гарні місця для читання є. Для різного віку місця. Чистенько, тихенько. Сюди можна приходити з дітками гратися у кожному бібліотеку, яка є у кожному місті. Можна приходити з дітками відпочивати, читати книжки. В бібліотеці також можна прийти робити ксерокс, якщо вам треба. Звичайно, не безкоштовно, але можна. Можна прийти на комп'ютері тут посидіти. У кого, можливо, вдома немає інтернету чи ще щось, якась проблема. Сюди. Ось дивіться, які книжечки ми взяли. Маша взяла для себе Best Served Hot, новела якась. А я взяла Seamstress of Sardinia. Швачка із Сардинії. Ну, окей, побачимо. На 2 неділі дають вам тільки термін прочитати книжку і вернути. То Маша свою за 2 неділі, можливо, прочитає. Чи прочитаю я свою? Це питання.
Ці книжки.
Тільки ці. Чому тільки ці, а інші наскільки?
Може більше, може місяця.
Day loan. Коротше, не бажано затримувати книжки, тому що можуть виписувати штрафчик. І губити.
Долар.
Долар?
Десь так небагато.
Долар у день?
Я не знаю, ну то небагато буде штраф.
Ну окей. Долари тут ніде не знайдеш. А віддати долар віддаш, бо більше книжку не получиш. Ну окей, поїхали ми далі. Можливо, зайдемо в якийсь магазинчик, щось як побачимо інтересного, то вам також покажемо. Залишайтеся з нами. Дивіться, які тут є гарні чобітки. 51 долар. От такі козачки вишиті. Вони були дорожчі, тепер вони вже тут на сейлі, вже ціна маленька зовсім.
Ну і зайці. Тут де ж зайці? Зайці, де тут символ Пасхи. Bunny. Це є bunny. Гарні віночки також. Не бачу, скільки вони коштують. Ось такі якісь сторочі. А це класти в садок. Ну і де ж без солоденького, цукерки. Ось такі чобітки є спортивні. Інтересні. Коштують вони 38. Ну, такі непогані. Ось такі є. 60. Може, кому такі подобаються. 35. Це є кушінейр якийсь. Такі 7,5 такі. Коштують 30 вони, це також кушінейр. Щось новеньке. Steve Madden 30. Ось такі Blowfish також 30. Важкі. Біленькі 35. Ці легенькі, непогані. 20. Це є RBX. 30 босоніжки. Якісь тапки 30. Це великі вже все тут. От сумки вже є такі весняні, гарні. Donna Karan New York 50. Така зелена. Така зелена Michael Kors 100. Отака Kate Spade 120. Гарний колір. Ця сіренька якась, ця жовтенька. 100 також Michael Kors.
Така шкіра удава 150. Брахмін якийсь. Ніціка. Карл Лагерфельд. 60. Інтересно, хто його полюбляє. Така 100 доларів, 99. Ось дивіться, такі сумки інтересні, дуті, м'якенькі, 40 доларів. Різні кольори. Така інтересна Steve Madden. Біла, це з чехлом для ракетки. Така спортивна сумка. О, ще за пшенькою. Дивіться, 23 долара. Плаття гарне. Таке вечірнє, святкове. Було 80, потім було ще щось, тепер 23. Але маленький розмір. Нічого більше такого інтересного не бачу. Це якесь таке шовкове. 9 доларів. Це зовсім шара. Це Тахарі. 32. Це якийсь халат. Це тут сейли. Я зайшла в сейли. Ось така комбінація. Легенькі такі якісь 25. Тепер до свята Святого Валентина дуже багато якихось таких ось розовеньких. Після зими багато зимніх речей на сейлі. Така кофтинка 8 доларів. Короткий такий топ з дирочкою тут. 8. Ну, 14, 16 можна знайти. Ну, до Дня закоханих. 16. Таке плаття інтересне. Кажу, Маша, купи собі. Вона подивилася на нього, але воно трошки зашироке внизу. Таке інтересне це. 10 кофтинка. 24. Ну, тут повинні бути ще сподні штани. Нема вже десь. 10.
24. Все вже таке перешарпане, 13 доларів. Така якась травка, чи як це називається. Ой, це вже тут слава. Ці кофти так розтягаються на цих штремплях цих, чи як воно називається. Багато є, як і минулого разу, тут таких костюмів. Кофтинка і спідничка. 25 доларів. Кофтинка і навіть шорти є. Кофтинка і штани. Ось таке. Коштує 40 доларів. Штани вже такі тут пообмітали ними весь магазин. Кофтинка з сердечками. Одною рукою не нашарпаєшся тут. Ну, коротше, такі комбінезони робочі. Коштують 20 доларів. Джинсові. Дивіться, які плаття є яскраві вже на літо. 40 доларів. Сарафани якісь. Таке зелене плаття. Де ціна? Безцінне. Не можу знайти. Меблі тут є стільці. Курток уже мало, сезон минув. Дзеркала є. Я так придивляюся, може собі якесь дзеркало в кімнату. Це таке, як ми взяли в хату. Багато сториджів. Кожного року все нове і нове щось виходить. Чпало. Такі, такі. Такі інтересні. Ну і як же без плетених? Ось таких ще не було. З кришкою.
Ось такий піджак є $40 в стилі Chanel Coco. Так як і то плаття. Ви знаєте, так поритися можна знайти інтересні речі. Котрі на сейлі, котрі ні. Tommy Hilfiger 25. 25. 25. 25. Дуже все поломане. А людей стає все більше. Сонечко засвітило, люди вже всі порозбиралися, хто в чому, хто у футболках, хто у шортах. Американці тут швидко переходять на літній сезон. Головне, щоб було сонце, а то, що мороз, то їх не турбує. Але давно чекали сонечка, бо щось воно ховалося. Є сонечко, пташки співають, життя продовжується. А membership у YMCA нам дали на 2 роки з дискаунтом 10%, бо порахували наші як, такси українські,
Українські.
Податки.
Точно, українські не
Такси по-українськи податки, бо дівчата кажуть, що я іноді впихаю англійські слова. Я це роблю також це не нарочно, а просто автоматично іноді появляються у відео англійські слова. Ну тут вчіть англійську, може вам також треба буде, стане у нагоді. І починається у нас сезон податків, збираємо документи, будемо платити. Ну все, перша година ми вдома. Зайшли в магазин, взяли м'яска. Це якась говядина, яловичина. Взяли яловичу печінку. Можливо, ж зробимо паштет. Взяла яловичі хвости, можливо, зробимо залізний холодець, тому що такий виходить з яловичиних хвостів. Ну і взяли кашку, Маша якісь чіпси, Маша собі роли, хлібчика. Прийшли якісь дві посилки. Зараз будемо бачити, що це таке. Одна з них Маша взяла ось такий пец, витирати лице. І ось це є дезодорант для взуття. Маша собі для роботи. У неї там всякі оці клоги, шмоги, по 8 годин вона в них ходить. Іноді їх треба Як сказати, припарфунити. Ну, коротше, таке. Ну, а завтра до нас прийдуть наші, то я вирішила зробити чизкейк. Роблю один такий навмання. Я вже цих чизкейків переробила мільйон, так що якщо щось роблю, щось міняю, щось додаю, щось віднімаю і виходить чизкейк. Буде нам до кави. Прийде Соня і Оля з Юром. Всі свої, всі наші. Знову, як завжди, печиво перетерте з маслом. А тут пів кіло сиру, 3 яйця, 2 ложки кукурузного крохмалу, цукор, трошечки лимонної цедри. Ось так обгризла лимончик. Так що і це заливаю сюди. Це постояло 5 хвилин у духовці, трошечки так зловилося. Тепер заливаю сюди на основу оцю сирну масу. Ванілін додаю також. Ось такий чизкейк з вишнями у мене вийшов. Сподіваюся, буде смачно. Різати будемо завтра. Маша ще забігла в овочевий, взяла трохи якихось овочів, фруктів. Якийсь виноградик замучений. Ягоди ось такі. 2 коробочки на 5. Сиру ще взяла. Хеф-ен-хеф це до кави молоко, яблука, цибуля, банани і кольорова капуста, пару персиків, апельсини. Ну, то все 53 долара. Я знаю, мені кажеться, дороговато. Могли б десь взяти і дешевше, але треба їхати далі. Все, на цьому з вами прощаюся. Пока. Бувайте здорові, бережіть себе. Bye-bye.